Вітаю вас на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. І це буде мій останній тиждень літа, цього літа, тиждень з пташками. Чудово він, я думаю, літній цей тиждень повинен пройти. І взагалі літо завершиться в вишиванні для мене причудово. А потім я хочу зняти таке відео підсумки літа, да? Подивитись, скільки там всього навишивала, подивитись знову всі, хоча ви їх сто п'ятдесят разів бачили, але ми все одно, все одно подивимось всі мої літні процеси і е, побудуємо плани на осінь, що я буду восени вишивати. От такий план в мене. А поки що ми будемо дивитись пташок, з чого починається цей тиждень. Це в мене перед вами <laughs> вишиваема мною робота, як вона називається, натюрморт з інжиром та виноградом. От, тут присутня одна пташка. Здається, одна, більше я навіть не знаю, може і є де, <laughs> може я не роздивилася, але поки що я знаю, що тут одна пташка. І я навіть не знаю, що тут вишивати. В мене всього буде... Тут до кінця літа, да, залишилось у нас дев'ять днів, сьогодні двадцять друге. Я вчора вишивала ввечері, якраз познімала відео, все випустила і а, відпочивала, виходить, правильно, і я вишивала свою Мадлен. От. Тому сьогодні розпочинається пташина, у мене дев'ять робіт, здається. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, правильно, сім робіт з пташками і ще дві роботи у мене позациклові, да? Це «Вічне сяйво» і «Музика моря». І так, зараз ми бачимо натюрморт, і я тут, мабуть, буду отак зап'ялювати біля пташки, бо треба вишивати пташок, і буду вишивати, ну, все, що захочеться. У мене плану на цю роботу поки нема. Може, отут позакриваю, може, отут позакриваю, не знаю. Пташка вже майже вишита, отут трошки залишилася, але тут такі розкидісті хрестики. От, тому, я думаю, так зап'ялимо, і що захочеться, те й буду вишивати. Буде такий вільний тиждень. Наступна робота в мене буде світ. Тут у нас півник, красунчик. І тут буду вишивати просто півника. Нижче отут зап'ялюсь і буду вишивати його крила, ніжки, що увійде, отут от те й будемо вишивати. Чудовий, да, такий яскраво плямистий півник. З півником будемо продовжувати. Далі Далі в мене тут лежить чобіток. Чобіток, чобіток, да, оцей, будемо дивитися. Прекрасний чобіток новорічний, ось він. Отак виглядає. У мене знову вечір. <laughs> Я знову вишиваю, знімаю ввечері. І так, оцей чобіток в мене, що я тут буду вишивати? Я думаю, я закрию отут, якщо тут щось, мені здається, тут є що вишивати. І отут закрию, і піду вже іншу кульку вишивати. Правильно? Отут третя кулька остання, їх всього три. От, і щось, щось отут, і щось отут треба буде повишивати. Ну, такий план позакривати, да, трошки і кульку. Скільки, скільки увійде, стільки і буде. А виходить, я всі ці роботи приблизно по тисячі буду вишивати, бо в мене дев'ять робіт і дев'ять днів. А на музиці моря треба дві тисячі вишити обов'язково. То всі інші будуть приблизно по тисячі просуватися. Може, якась менша, тоді на іншу прийдеться більше хрестиків. Так, наступна робота. А це в мене осіння пташка красива. Вона в мене вже готова, <laughs> сама пташка. Але тепер треба додати всього іншого, щоб було красивенько. Я думаю, піду в цю частину і буду вишивати все, що з цього боку. А потім наступного разу з цього. Виходить, все ж таки за літо я її не вишила, да? А, але потрошку, потрошку, ну, я тут вишивала хрестиків по шістсот, по сімсот. От, і е, вона в мене піде на осінь. Осінню треба буде її завершувати. Далі наступний чобіток. Наступний чобіток. Це в мене габелен. Так. Тут теж є, є пташка. Отак вона виглядає, ось вона. А, і цей чобіток я вишиваю, ну, такими шматочками. На цей раз я хочу вишити, ну, наприклад, шарф, да? Оцей шарф може трошки фону і може трошки, е, да, може трошки і оцього, оцього капелюшка вишию. Ну, тобто, отак от приблизно буде вишиватися. Якщо не захочу тут братися, бо тут треба буде продовжувати, то я можу вишити шарф і оцю частину. Ну, якось, якось так. Подивимося. Ну, основна робота – це з шарфіком. Я думаю, цього буде досить. Далі в мене що тут йде? О, в мене тут йдуть лебеді мої чорні, прекрасні лебеді.
На лебедях, на лебедях тут треба подивитися, що я хочу вишивати, дівчата. О, дивіться, як вони зараз виглядають. Отак вони виглядають в мене. Що я тут? Я, виходить, влітку йшла оце, оцю частину отак вишивала, да, оцю частину. Тепер, я думаю, я отсюди спущусь і буду вишивати отут. Ну, скільки, скільки прийдеться хрестиків, стільки прийдеться. Тут маленький каунт і доволі складна робота, тому, ну, трошки, трошки повишивається. І ще одна, це в мене сова. Сова-сова, показую сову. Прекрасна сова. Так, о, дивіться, яка прекрасна, чудова сова. Навіть ниточки можна отак от покласти, да, щоб було хоч трошки симпатичніше і не пусто. А, так, от сова моя. Тут я хотіла дійти до краєчку. Тут я не дійшла до краєчка, то цього разу я хочу дійти до краєчку, і тут що у мене вийде, то і буду вишивати. От краєчок закрити хочу. А потім буду отак от спускатися на наступні роки, <laughs> бо ця робота в мене на роки, вона для того, щоб Єва вчилась. Єва тільки в нас, виходить, стала студентом, да? От тільки почне навчання своє нове, тому і гарно, все буде добре. Я думаю, на, на роки розтягнеться ця прекрасна сова, і мені цього досить. От, дівчатка, все, все, плани на майбутнє я вам показала, на найближче. А все оце тепер мені треба повишивати. Ну, виходить, одна робота на день в мене буде йти. І все, тоді зустрінемося з вами після того, як я все це повишиваю. Минуло вісім днів. <laughs> Вони були по продуктивності, я не дуже поспішала. Я дійсно розслаблялася і отримувала задоволення від трошки вишивальних годин, <laughs> так скажемо. Тому, але повишивалась в мене нормально, в мене вишивалася моя норма десь тисяча, тисяча сто хрестиків на день, отак. Якщо вісім днів, да, в мене всього вийшло вісім тисяч дев'ятсот тридцять три з половиною хрестики. Так, за ці вісім днів. І я не повишивала свої основні процеси. Тобто два своїх процеси я не вишивала. Я вишивала тільки пташ, пташок на пташиних тижнях. І а, що, що ще, і мадлен повишивала. Да. І так зараз будемо показувати, я буду показувати, ви будете дивитися результати мого тижня вишивального пташиного.
Так, це у нас останній тиждень літа. Хотілося цей тиждень ще провести більш-менш з вишивкою, бо я не знаю, як буде потім. Ну, повинно налагодитись, я думаю. І я хочу щось для себе придумати більш цікаве, інше, трошки інше. Тижні в нас будуть іноді, але не так часто, як влітку, бо влітку у нас кожен тиждень був присвячений чомусь. От, якійсь темі я маю на увазі. А восени, я думаю, щось інше. Буде ще кілька тем, я так думаю. Ну, про плани це пізніше. І от, на цьому тижні я більше приділяла уваги, треба було організувати там до Євиного навчання, як всі, да? Треба було до лікарів сходити, там десь зареєструватись, у нас же тут все нове. От, ну, всі оці справи, котрі я не люблю. І завжди у мене цим займається чоловік, але прийшлося мені, <laughs> і тому я була виснажена цими походами. Але все нормально вирішилось, нам ще треба справку доробити трошки, і все буде ок. Так, ну що, розпочинаємо, розпочинаємо з пташки. Я отут її збоку так поклала, тому що з цього боку я буду вставляти картинку, щоб вона не заважала. Дивіться, яка краса, яка краса. У мене знову вечір, тому видно, може бути не дуже, не дуже як яскраво, не дуже чітко, але, але я думаю, більш-менш, да? А, ну, такі трошки приглушені кольори, але я думаю, буде красиво, красиво на відео виглядати. І от вона пташка. Я оцю частинку довишивала, виходить, ягідка у мене трошки була і частина листочка. Я довишила отут одну ягідку, здається, одну треба було довишити, оці довишила, частину цього листочка, оці штучки, і оце у мене горішок, ну, типу жолудя щось, якийсь горішок, може лісовий горіх, да, щось таке. Але я тут щось десь помилилася, отут треба буде трошки скруглити. Я помилилася раніше його, щось, щось я там переплутала, і у мене він такий дивний вийшов. Треба буде виправити трошки, і буде нормально. Так, виправляти повністю я, звісно, не хочу. Я коли побачила, що я помилилася, я його вже майже дошила. Не звернула увагу, що саме я вишиваю, розумієте? І в мене він такий дивненький, <laughs> дуже дивненький вийшов, але нічого страшного. Так, напівхрестиком те, що тут фон довишивала, виходить цю, цю частину, як я і планувала, за тиждень я вишила. Мені залишилося отут вишивати, теж якась красива буде частинка, щось там з листячком, щось там, не знаю, що. Може ягідка, може якийсь там щось там буде, але це потім. І тому я хочу цю роботу а, завершити восени, буде прикольно, бо осіння пташка, і буде завершена восени, все добре. Ну і я думаю, подушку з нею зроблю, да, тому що вона туди дуже буде пасувати. Ну, можна і на сумочку, звісно, але мені здається, подушка буде дуже класна.
Так, на пташці, що я тут вишила? тисяча триста тридцять хрестиків. Да, гарно. Так, це у мене чобіток гобеленовий, скільки я тут навишивала на ньому, тисяча п'ятдесят шість хрестиків. Я вишивала оцю частинку. Це я тільки от завершила, планувала. Дуже, дуже красиві, красиво ниточки лягли і дуже красивий оцей шарфік вийшов, мені подобається. Гарно. А, вишивала, отут довишила трошки фону, оцей шарфік, і навіть, і навіть сюди зайшла. Це в мене було, і мені треба було довишити, отут трошки фону я довишила вниз, а тут частина була. І м, капелюшка оце. Трошки капелюшка теж я вишила. От, виходить, я отак от порахувала оцю частинку, отак от. Це в мене вийшло. Тут напівхрестом гобеленовим стібком вишивається, поділила на два, все порахувала, <laughs> отак от. Тобто, виходить, десь у мене було, десь я нове вишила, десь ще залишилось на наступний раз. Ну, це не важливо, я вважаю, туди-сюди плюс-мінус там ці п'ятдесят хрестиків, нічого погоди не роблять. От, в мене вийшло по хрестикам, якщо перевести і перекласти на хрестики, тисяча п'ятдесят шість хрестиків. От. А, да, прикольно. Так, все, це у мене готово. Ну, бачите, як він просувається. Думаю, до Нового року я його точно зроблю. Правильно, що тут залишилося? Треба буде якісь роботи відкласти, які я хочу просувати, і їх побільше вишивати восени і взимку. І до Нового року можна буде зробити чобіток для Адусі. Симпатичні, симпатичний. І свій теж дороблю. Зараз я його тоді вам покажу одразу. Він такий прикольний, теж так гарно вимальовується. Приблизно тільки це я знизу вишивала, бачите? Це я вишивала отак знизу. От. І е, буду його м, теж хочу продовжувати і вишити теж, може, до Нового року мені вдасться. Не знаю. Може, я взимку приділю більше уваги, да, в перший місяць чобіткам і вишию. Я вишивала на цьому чобітку, що тут у мене вийшло? А, так, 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 сімсот чотирнадцять, всього сімсот чотирнадцять з половиною хрестиків. Я вишила, виходить, оцю частину довишила. У мене тут трошки гілочка була, але не повністю вона була завершена. Я отут от фон повишивала, оце в одну ниточку напівхрестиком, оцю частинку заповнила, і тут була, і пішла отсюди кулю теж трошки повишивала, оформила. І тут, що ниточка залишалась, десь щось, а отут дерево почалося, ну, виходить, да, оцю частинку кулі. От, і, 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 і отут зеленим, тут теж напівхрестом, але в чотири складення, і отут, тут, здається, хрестиком. Так, Ну, така дрібненька, тому що я навіть в окулярах зараз, якщо не нахилюсь, не бачу, що там в чотири ниточки на півхрест або в дві ниточки хрестик. <laughs> Не зрозуміла, де що мені, і вже темнувато. Треба, треба пошвидше, бо світла нема, і я не можу якби його включити і показати. А поки малюка нема, поки вона гуляє, я можу спокійно вам тут порозповідати. І так, дуже добре тут теж просувається, потрошку-потрошку, що тут залишилося. Виходить одну кульку, оцю, це я наступного разу буду робити, а далі догори, отут, от, от все, все оце, тут десь є якісь гілочки отакого плану, щось буде. От, а потім для напису, да, оцю доріжку таку, все <clears throat> класно теж просувається, тому оці два чобітка, ви бачите, один зверху <laughs> вишивається, а один знизу. Я їх буду вишивати і намагатися це для себе. Я вишиваю, намагатися, може, може вдасться їх оформити якось, не знаю, подивимось. Я навіть ще не не перевірила, працює машинка чи не, не працює. З дому не хочеться перевозити <laughs> дуже далеко. Це якщо ми поїдемо до Харкова, то я її обов'язково заберу. А так пересилати не хочеться машинку. Тому спробую, що тут є, може, може вона на ходу, да? І тоді, або, або тоді в ательє кудись віднесу і мені зроблять. Не знаю, подивлюся, може і не буду взагалі робити. Головне довишивати до Нового року, і то буде класно, якщо я це зроблю. Ну, якщо не зроблю, нічого страшного не відбудеться. Але, ну, така ціль, маленькі такі цілі ставити – це добре. Так, ну що, далі переходимо до інших робіт. Ставок з лебедями. Навишивалася тисяча сто п'ять хрестиків. Що я тут вишивала? Майже непомітно, але <laughs> якщо хтось уважно слідкує, все ж таки трошки та прибавилося. Я вишивала тут зелене оце листя, лотос чи щось таке, як отут, да? Отаке листя я вишивала, трошки спустилася сюди, трошки води, знову листя, знову тут щось красиве буде, якимись такими бусково-ніжними кольорами. І трошки знову води, і пішла сюди. Тобто я оцю частину, оцю частину, отак, отут закривала, трошки було намічено, оцю частину отак от повишивалося воно, оце. Оце теж темненьким, звідси пішла, пішла, отак от. Отак от воно вишивалося. Цього разу непогано, мені навіть сподобалося, не знаю, бо колись я вишивала, може, з, з, нема, не було звички, да, так вишивати. І мені оце, оце все вода дуже-дуже не подобається, як пророблена в плані того, що такі смужки. Мені подобається, як коли плямками, знаєте, щось таке. Ну, тут такого нема і вишивається, як вишивається. Але непогано, непогано. Вже видно, да? Виходить у цю частину, я так вишила за літо, непогано, прикольно. Так, ну я думаю, Що з цією роботою поспішати далі не буду. Це у мене не середина, середина десь отут. Виходить, якщо я оцю частину буду отак завершувати, от краєчок, бачите, отут от він. Якщо вона отак от десь буде, отак, отак от десь робота. От, це ближче донизу. Тут теж якась краса буде, ну я не пам'ятаю так, щоб... Ну, я вам картинку вставлю, ви все будете бачити. От, виходить, я буду намагатися оцю чверть нижню, да, завершити. Ну, як завершити? Не в цьому році, а взагалі буду намагатися її так обмалювати. Тобто сюди і сюди можна піти, потім знову отак от піти, ну, щоб цікавіше щось було. От, а так непогано в цього разу вишивалася, навіть на маленькій цій, на дрібній основі. Тут в мене вісімнадцята основа, і не дуже так от якось я взяла, треба було на шістнадцять, але вона тоді взагалі велетенська ця робота була. Або брати катонові ниточки, тоді прикольно. Ну, ладно, то вже тепер як досвід у мене буде. Тепер я знаю, що якщо я беру вісімнадцяту основу, то я беру катонові ниточки, а якщо я беру шістнадцяту основу, то я можу взяти і е, ці з ХСки, які я дуже люблю. Так, ну що, ще в мене дві, дві великі роботи і мадлен. Так, переходимо до іншої роботи. Космічна сова. Красуня, красуня. Так, на цій красуні, що там космічна сова мені додала? Космічна сова тисяча шість хрестиків. У мене було по плану оцей куточок доробити. Я його доробила. Виходить, десь звідси, отак от домалювала куточок, а потім оцю частину внизу, це все вишивалося, от десь, да, тисяча хрестиків додалося. Тепер можна просто вниз спускатися, вишивати отут і не заморачуватись. Більше такого чогось надзвичайно цікавого, я думаю, не буде, бо тут саме цікаве було око, а тут буде різнокольорове пір'я. Ну, може, там дзьобик, да, десь буде внизу, не знаю. Ну, тобто буду просуватися вниз і вишивати оцю частину в цьому році потрошки, якщо буду брати цю роботу. Треба ще спланувати, що я хочу восени вишивати, до чого там у мене буде лежати серце, <laughs> да, до того і потягнеться рука. Ну от, сова причудово просувається, тобто всі роботи десь приблизно по тисячі плюс-мінус хрестиків отак от і виходили. Клас! <laughs> От, ну і тепер у мене мій натюрморт. Якийсь він цього разу був зачарований. <laughs> Я переплутала, дівчата, вперше таке було. Я переплутала органайзер. Тобто я спочатку хотіла вишивати озеро з лебедями, а потім чогось потяглась рука і думала, що це озеро. У мене отак наборчики лежать мої, котрі я там запланувала вишивати, да, і один за одним я їх беру. У мене потягнулася рука до озера, я його взяла, Витягла органайзер, а потім дивлюсь, я хотіла ж оцю вишивати сьогодні. І беру наступну цю роботу, органайзери не поміняла. І виходить, я оцей листочок, ну, виходить, я вишивала що тут? А, оцей листочок трошки отут зеленого порозкидувала, отут темним додала чорним, да, кольором, щось таке, або темно-синім, здається, чорним тут вишивається. Так, натюрморт, чому у мене на натюрморті? тисяча чотириста сорок вісім хрестиків. Виходить, оце робота саме така продуктивна в мене була. Мені хотілося побачити, як буде листочок. Воно так розкидисто, от, от як отут от вишивається, але не складно, тому що одне за одне чіпляється, йдеш, йдеш, вишиваєш ниточку повністю. Потім береш іншу, так слоями, да, там один шар, інший шар, отак наслаюється і все. Все нормально. Так, і е, мені хотілося подивитися, як же там прожилки оці будуть виглядати. А потім я така беру ниточку з органайзера, а у мене нема номера. Шукаю, шукаю, нема. Беру зі своїх запасів. Думаю, о, може, може я якось прорахувалася, да? І якось не подумала, що я тут вже вишивала листочок. <laughs> Ну, нічого. І я беру, і виходить оцей листочок, я вишила із хаесками, а я цю роботу повністю катоновими цими вишиваю, без так само, розумієте? І тому тут таке притрушене, трошки припилене, а, ну як виглядає, як припилена, да? Така як старовинна картина, ну, воно так повинно, я так собі розраховувала. А виходить, оцей листочок буде трошки яскравіший, ніж цей. Але це добре, що я серединку його вишила, а по краєчкам вже він буде отакий от якийсь там, знаєте, пожухлий, може, може ще щось. Я навіть на картинку не дивилася, що там буде. Ну і прожилки будуть отакі, як отут, тут, я думаю, буде нормально. <laughs> Якось викручусь. Отаке зі мною стало. Кілька кольорів виходить, я один колір додала, другий додала, ще підписала собі там на органайзерах. Думаю, то що ж таке? Такого ж не було, все ж було нормально, все, що у мене, хоча у мене можуть бути якісь помилки з органайзерами, я маю на увазі з номерами ниточок, але це на початку роботи одразу ж ти це виявляєш, а тут виходить робота вже кілька років, я її вишиваю, да, потрошку. Виходить, ну скільки тут, роки три, мабуть, або, ну, знаю, да, ну, довго я її вишиваю. Я якось, да, оці персики вишила, оцю вишила, потім один раз щось брала, а оце вишивала, потім, ну, якось так от воно йшло в мене потрошку, да, кілька разів брала там на сезон, і так от воно вимальовувалось. А і тут виходить от тобі на Цирк. Ну от, отак, і отаке буває. Але повишивала я цього разу дуже класно, мені так сподобалось. Ну, часу не вистачало, я просто розуміла, що я не встигну довишивати. Хотілося листочок побачити повністю, ну хоча б частину його верхню, да, оцю. От, але я розуміла, якщо я щас не припиню, тому я отут от позакривала і відклала, то я буду далі його вишивати, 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 а цим, я думаю, буду займатися колись потім. Бо сьогодні, сьогодні на цьому тижні мені все ж таки хотілося всі роботи з пташками повишивати, і все, і зупинитися, зупинити цей літній марафон, зробити підсумки, тому нас чекають ще відео з підсумками, будемо все оце моє добро перебирати. Я думаю, ми взагалі подивимося всі роботи, бо я хочу а, придумати собі на осінь щось, повитягати роботи, котрі я не вишивала влітку, і їх повишивати восени. І ще якісь роботи, котрі, наприклад, як сказати, наприклад, котрі я хочу завершити, да? Їх теж повишивати так більше восени, дати їм більше часу. От, дівчатка, ну отакі в мене результати, <laughs> доволі непогані на цьому тижні, але все ж таки один день в мене майже випав, я один раз вишивала, тільки триста хрестиків навишивала. А потім щось я, а знаєте що, я, мені хотілося взагалі відірватися від всього світу, і знаєте що, знаєте що, ви ніколи не здогадаєтесь, от ніколи, ніколи не здогадаєтесь. Ні, я не, не почала новий процес, я не роздивлялася схеми, я не купувала нічого вишивального, нічого такого. Я закачала собі сімсів <laughs> і грала в сімсів кілька днів. От зараз виходить, коли світла нема, я сідаю, забираю ноутбук собі і граю в сімсів пару годин. Ото в мене отаке. Потім читаю і якось, якось отак от проходить. То виходить, я ці дні не вишивала, коли не було світла. А світла у нас не було доволі часто. Да, ви всі це знаєте. Так, ну от все, тоді я вам розповіла все, що у мене по цих роботах. Мадлен я вам показувати не буду, там трошки-трошки я повишивала, десь, ну, так само, як і на всіх цих роботах, десь тисячу. <clears throat> І все, тоді Мадлен я вам потім буду показувати. Все, дівчатка. Отакі у мене чудові просування. Отак я завершую своє літо, яке мені надзвичайно сподобалося, тому що, ну, тематичні тижні – це щось, щось, щось красиве і неймовірне. А от, я знаю, що і вам вони подобались, хтось мені писав. <laughs> Дякую вам за коментарі, за підписки, ви молодці, за лайки теж вам дякую. От, е, і дякую за те, що ви мені пишете. Я буду прислухатися до ваших, якщо буде воно співзвуч-, співзвучне зі мною, то обов'язково буду прислухатися до ваших побажань і восени щось робити теж цікаве, і щоб вам було цікаво спостерігати. І мені обов'язково цікаво вишивати. Все тоді, до наступного відео, а наступне відео у нас буде ітоги, да? Ну, тобто підсумки за літо і плани на осінь. Отаке. І всі ми любимо копошитися в наших цих наборах, все це перебирати, переглядати, тому наступне відео буде цікаво. Ви будете вишивати, я буду лялякати, як завжди. Все цьому, бувайте, вишивайте, ну і всім всі виграйте. <laughs> Трошки. Я десять років не грала. О, все, до зустрічі!